Потім він на мене взагалі зробив генеральну довіреність по розпорядженню всієї фірми, тому що почалася війна. Тік-ток уже.
Мгм.
От. У мене була генеральна довіреність, я в тендерах брала участь, я рахунки в банку, кредит взяла, оформила сама, добилася йому. Е, ну, як це він там, банківську гарантію, але то був такий фактичний кредит там десь чи на мільйон, чи на два, чи на два з половиною мільйони гривень. Ну, щось таке. Тобто у мене були всі права на його фірму, поки, а він же ж в Польщі, він до цієї пори ж не може <laughs> сильно зараз і в'їхати. Він то може в'їхати в Україну, але не виїде потім. Тому він повністю на мене все зробив, я чужа людина, і отак ми довго працювали.
А все чому? Тому що він в резюме, е, в якому Леся виставила, написав, е, прочитав, що Леся написала, що кожен має займатися своєю справою. Тобто ви будете заробляти гроші, я буду вам допомагати вести облік.
Угу.
Його, його це зачепило, він просто отак от довірився.
Да. Тому різні такі бувають. Я взагалі якось нові приходять клієнти, мені дають доступ, бухгалтерський доступ до банків, от, але я прошу, щоб просто бухгалтерський давали. Я не хочу, щоб там... Я роблю платежі, створюю, щоб були правильні реквізити, оце все, тому що буває люди то помиляються, то ще щось, то не туди податки поплатили. Мені простіше взяти виписку, сформувати, ввести оце все, розносити по бухобліку, робити платежі, створювати, а щоб вони самі підписували, щоб на мене не було цієї відповідальності, щоб люди навіть не переживали. Мені простіше, що не треба мені той підпис, мені достатньо того, що я роблю, а ви там собі підписуєте самі свої платіжки. От, але є такі, що, що ну, різні ще ж банки, що взагалі ну, не можна там цього бухгалтерського кабінету, є тільки такий кабінет, де заходиш і все підписуєш. Тому в нас є по-всякому, і це і навіть на сьогодні в нас є такі клієнти, де в мене ну, такий повний доступ до грошей. Тому працюємо, працюємо вже. Є такі клієнти, що от саме в такому форматі аутсорсу там чотири-п'ять років, наприклад, тому що я ж раніше була найманим працівником. От, то у мене не було таких постійних клієнтів, а вже відколи на аутсорсі, от відколи я працюю, то відколи є такі клієнти, що повний доступ до фінансових активів.